Доброго дня, восьмий клас! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на плавлення речовин. Отже, перша задача. Яка кількість теплоти виділиться в навколишнє середовище при кристалізації 600 грам олова? Ми з вами розбирали, що відбувається плавлення тіл. Обернений до нього процес – це якраз кристалізація, переход з рідкого стану в твердий. При кристалізації теплота виділяється, а не поглинається тілом. Отже, ми можемо записати з вами коротке дано. Маса олова 600 грамів. І подивитися в таблицю 3 наприкінці нашого підручника і виписати питому теплоту плавлення свинця 59 кДж на кілограм. Потрібно знайти кількість теплоти Q невідомо. Отже, перше, що ми зробимо з вами, переведемо в одиниці Сі. Маса в нас повинна бути в кілограмах, отже, запишемо 0,6 кілограма. Питома теплота плавлення також повинна бути в джоулях, а не в кілоджоулях. Отже, запишемо 59 тисяч джоулів поділене на кілограм. Всі величини ми перевели в одиниці Сі, отже, ми можемо з вами приступати до розв'язання задачі. Записуємо розв'язання і згадуємо з вами, яким чином можна розв'язати цю задачу. Згадаємо з вами наступне, що кількість теплоти, необхідна для плавлення тіла, має формулу. Q дорівнює маса тіла помножена на питому теплоту плавлення, тобто на лямбда. Давайте подивимось коротке дано. Ми можемо зробити висновок, що всі величини в нас є, тобто ми можемо рахувати. Отже, запишемо Q дорівнює. Маса тіла ми записуємо 0,6 кг. Нам потрібно цю величину помножити на 59 тисяч джоулів поділене на кілограм. Що стосується одиниць вимірювання, ми можемо скоротити кілограми, отже, одиниця вимірювання нашої відповіді буде джоулі. Це дійсно правильна одиниця вимірювання, тобто ми можемо з вами рахувати. Використовуючи калькулятор, ми Знаходимо добуток 0,6 помножити на 59 тисяч. Отримаємо 35 400. 35 400 джоулів. Ми розуміємо, що в нас з вами знову дуже велика відповідь. Отже, ми відокремимо три останні цифри комою і запишемо одиниці вимірювання в кілоджоулях. Отже, 35 0,4 кілоджоуля. Така відповідь отримається в першій задачі. Розв'язуємо другу задачу. Відомо, що плавлення шматка міді при температурі плавлення витрачається 6,3 мегаджоулі енергії. Яка його маса? Запишемо коротке дано. У нас з вами є Q, що дорівнює 6,3 мегаджоулі. Оскільки мова в задачі йде про мідь, то з таблиці номер 3 нашого підручника ми можемо виписати питому теплоту плавлення міді 213 кілоджоулів поділене на кілограм. І потрібно нам знайти масу нашого шматка міді. Перше, що ми робимо, як завжди, це переводимо одиниці Сі. Мегаджоулі – це велике число, приставки мега не повинно бути. Якщо ми пам'ятаємо, приставка мега означає мільйон. Отже, ми можемо записати замість 6,3 мегаджоуля 6 мільйонів 300 тисяч джоулів. Питома теплота плавлення також в нас виражена в кілоджоулях на кілограм. Пам'ятаємо, що кілоджоулі – це приставка, що позначає тисячу. Отже, питома теплота плавлення буде дорівнювати 213 тисяч джоулів поділене на кілограм. Всі величини ми перевели всі, тобто ми тепер можемо з вами розв'язувати задачу. Записуємо розв'язання. Задамо собі питання, чи відбувається якийсь тепловий процес, окрім плавлення міді? Ні, нам сказано, що температура міді вже дорівнює температурі плавлення. Отже, в нас відбувається тільки плавлення. Ми використовуємо формулу кількості теплоти, що необхідна для плавлення тіла. Q дорівнює M помножити на питому теплоту плавлення лямбда.
Нам потрібно знайти з вами масу. Маса є множником. Отже, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто m дорівнює Q поділити на лямбда. Давайте подивимось коротке дано і задамо собі питання, чи всі величини, які в нас є, необхідні для розв'язання і чи можемо ми розв'язувати задачу. Так, ми дійсно це можемо робити, тобто ми можемо замість букв підставити числа. Замість Q я ставлю 6 мільйонів 300 тисяч джоулів. Замість лямбди я запишу 213 тисяч джоулів поділене на кілограм і зроблю ділення. Якщо подивитися на одиниці вимірювання, то ми бачимо, що джоулі в нас скорочуються. Отже, відповідь ми отримаємо в кілограмах. Кілограми – це одиниця вимірювання маси, тобто ми робимо правильно. За допомогою калькулятора ми знову з вами порахуємо 6 мільйонів 300 тисяч поділити на 213 тисяч. Отримаємо 29,57 кілограма або 29,6 кілограма. Задача розв'язана. І остання третя задача. Давайте подивимось на умову. У сталевій коробці масою 250 грамів розплавляють 100 грамів свинцю. Яка кількість теплоти витратилась на теплові процеси, якщо початкова температура тіл 27 градусів Цельсія? Отже, давайте запишемо дано. У нас є маса свинцю М з буквою С дорівнює 250 грамів. У нас є маса свинцю 100 грамів. Є початкова температура 27 градусів Цельсія. Яка ж буде кінцева температура? Оскільки ми плавимо свинець, то ми дивимось таблицю номер 2 і знаходимо температуру плавлення свинця. Свинець плавиться при температурі 327 градусів Цельсія. Отже, температура, до якої ми будемо нагрівати тіла, дорівнює якраз цій температурі. Запишемо Т2 дорівнює 327 градусів Цельсія. Оскільки нам потрібно з вами нагрівати спочатку тіла, а потім плавити свинець, то з таблиці номер 1 ми з вами випишемо питомі теплоємності речовин, а саме сталі і свинцю. Отже, С сталі дорівнює 500 джоулів поділене на кілограм градус Цельсія, С свинцю дорівнює 140 джоулів поділене на кілограм градус Цельсія. Оскільки свинець, окрім нагрівання, буде ще й плавитись, то з таблиці 3 ми випишемо питому теплоту плавлення нашого свинцю. Лямбда дорівнює 25 кілоджоулів поділене на кілограм. Давайте з вами зараз переведемо потрібні одиниці всі. Давайте розберемося. Маси в нас написані неправильно. Отже, замість 250 грам я напишу 0,25 кг. Замість 100 грамів я напишу 0,1 кг. Градуси Цельсія – температура в правильних одиницях вимірювання. Питомі теплоємності тіл в правильних одиницях вимірювання, а ось питома теплота плавлення має приставку кіло, що означає 1000. Отже, ми напишемо 25 тисяч джоулів поділене на кілограм. Всі величини, що потрібно, ми перевели. Отже, будемо з вами розв'язувати задачу. Записуємо розв'язання. Давайте розберемося, які теплові процеси будуть відбуватися в нашій задачі. Отже, кількість теплоти буде складуватися з кількості теплоти деяких процесів, а саме трьох. Q дорівнює. Перша кількість теплоти – це кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання сталі. Напишемо Q і зробимо підпис нагрівання сталі, індекси нагрівання сталі. Це перша кількість теплоти. Далі, окрім сталі, нам потрібно з вами ще нагріти і свинець. Отже, я пишу Q і також підписую індексом нагрівання свинцю. І остання кількість теплоти, яка нам потрібна, це кількість теплоти, яка піде якраз на плавлення свинцю. Отже, плюс Q, і також підписуємо плавлення свинцю. Отже, кількість теплоти буде складатися з трьох видів. Давайте розпишемо кожну з кількостей теплоти. Отже, Q – нагрівання свинцю.
Кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання сталі сталевої коробки, має формулу маса сталі помножити на теплоємність сталі, помножити на різницю температур. Більша температура мінус менша температура. Отже, давайте зробимо дописи. Маса свинцю, теплоємність свинцю, температура Т2 мінус Т1. Кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання свинцю. Також запишемо формулу Q нагрівання свинцю дорівнює добуток маси свинцю на теплоємність свинцю на різницю температур. Більша температура мінус менша температура. Отже, запишемо індекси. Нагрівання свинцю, маса також використовується маса свинця, теплоємність береться також свинця, температура більша мінус менша, тобто Т2 мінус Т1. І в нас залишилась ще одна кількість теплоти, що потрібна для плавлення свинцю. Отже, Q дорівнює, в нас є з вами формула маса тіла помножена на питому теплоту плавлення. Отже, плавлення свинцю дорівнює масі свинцю помножена на лямбда. Подивіться, будь ласка, всі величини в нас є, нам залишилось тільки знайти кількість теплоти. Отже, Q дорівнює. Зразу будемо підставляти числові дані. 0,25 кг ми множимо на теплоємність сталі 500, Джоулів поділено на кілограм градус Цельсія. І ми множимо на різницю температур. 327 градусів Цельсія мінус 27 градусів Цельсія. Дужечку закриваємо. Це перша кількість теплоти. Друга кількість теплоти, тобто записуємо плюс маса свинця 0,1 кілограма помножити на теплоємність свинця 140 джоулів поділене на кілограм градус Цельсія, помножити на різницю температур 327 градусів Цельсія мінус 27 градусів Цельсія. Дужечки закрили. І плюс остання величина маса свинця помножена на питому теплоємність, теплоту плавлення свинця. Отже, запишемо 0,1 кілограма помножити на 25 тисяч джоулів поділене на кілограм. Давайте розберемося з одиницями вимірювання. Кілограми в першій складовій і градуси Цельсія скорочуються. Отже, одиниця вимірювання виходить джоулі. В другому складнику відбувається також. Ми скорочуємо градуси Цельсія і кілограми і залишаються джоулі. В третьому складовому скорочуємо кілограми і дійсно залишаються одиниці вимірювання джоулі. Нам залишилось з вами порахувати цю величину. Отже, 0,25 помножити на 500 і помножити на різницю 300 дорівнює 37 500. Перше складене. Друге складене 0,1 помножити на 140 і помножити на 300. 4200. 4200 плюс 37 500 – це сума двох складових. І 0,1 кг помножити на 25 тисяч – це 2500. Отже, 41 700 плюс 2500 джоулів. Отримаємо 44 200 джоулів. Знову в нас дуже велика відповідь. Ми з вами відокремлюємо три останніх числа комою і записуємо приставку кіло. Отже, відповідь буде 44,2 2 кілоджоуля. Отже, відповідь цій задачі буде мати такий вигляд. Дякую за сьогоднішній урок. До побачення!